Наступне питання. Хотілося б розглянути таку тему. Це оптимальна температура посіву соняшника і кукурудзи за ранніх сроків на глибині загортання. Яка температура повинна бути?
Ну, є дуже цікаве дослідження. Ми там нещодавно проводили семінар разом з партнерами, і якраз питання строків посіву там окремо розглядалося. То я вам скажу по соняшнику, знову ж таки, те, що я казав. Да, мінімальна температура проростання соняшника – це 6 градусів. Але є там цікава табличка, що при температурі 6 градусів це сходи на 21-25 день. І з кожним фактично підвищенням температури на 1,5-2 градуси ми маємо мінус 1-2 дні від періоду вегетації, від сходів. Тому я вважаю, що раніше, чим коли температура ґрунту там плюс 8, а краще плюс 10, насіння краще не сіяти.
Угу.
Чому? Тому що це призведе просто до зайвих проблем потім у майбутніх сходах.
А якщо є така проблема, як наявність вологи, продуктивної вологи в ґрунті? Якщо, наприклад, дождатися до тих 10 градусів, ну і вже вологи не буде. Тут як буде?
Да, але ж десь тут такий цікавий момент. Ти то вологу посіяв, але задача ж вологи насіння ти посіяв, насіння воно вібрало в себе вологу, да, при температурі, але воно ж не сходить, тому що захолодно, тому що холодно, тому що плюс 6.
Угу.
Воно просто лежить і фактично і в насінині дуже повільно протікають ці всі процеси. Да? А краще трошки почекати, посіяти, наприклад, не на там 4-5 см, а посіяти на 5-6 см.
Глибше.
Трошки глибше, але розуміти, що цей ґрунт, він прогрівся краще, чим посіяти в холодний вологий ґрунт, да, і що, і не отримати сходи взагалі, або отримати погані зріджені. Все одно, якщо далі насінині вона та в себе вібрала вологу, а далі, наприклад, якщо вона не сходить, волога вивітрилась, і далі рослині нема з чого розвиватись, то вона кореневу систему та формує, а вологи немає, все одно уповільнюється розвиток. Тому для соняшника я вважаю, що 8 це мінімум, краще 10, це набагато краще.
А для кукурудзи який температурний режим?
У нас пан Олександр кукурудзу любить.
Для кукурузи більш така оптимальна температура – це від плюс 10 градусів.
Від і вище.
Але от питання, яке озвучене було стосовно температурного режиму, я думаю, що більше таке питання стосується для регіонів, де є сильні вітри і вивітрюється волога за рахунок не температури, а за рахунок великих повітряних мас, які відповідно витягують, висушують поверхневий шар ґрунту до того, як настає позитивна сприятлива температура.
Угу.
Тоді виходить наступне питання з цього. От як розуміти ранні сроки посіву відповідно до регіональних особливостей, наприклад, із півдня на північ? Коли на півдні ранні посіви вважати це ранні сроки, коли на півночі?
Я вважаю так, що вже за декілька десятиліть наші агрономи, вони вже знають переважно календарні дати, коли починати сіяти, але через те, що виробництво воно є інтенсивним, господарства стараються якомога швидко провести посівну кампанію, якомога швидше зібрати і після цієї культури, якщо є сприятливі умови, посіяти наступну культуру. Тобто, якщо ми беремо із півдня на північ рухаємося, то зрозуміло, що в південних регіонах сівба починається переважно на місяць раніше від тих сроків, які настають для центральних і північних регіонів. Скажімо так, для соняшника ранніми сроками сівби для південних регіонів це вважається остання декада березня місяця, початок квітня місяця. Тоді в той час, як для центральних північних областей взагалі, це для центральних регіонів це дуже ранній строк відповідно, а для північних це ще не сприятливі, якби несприятливі умови. Пізніше, якщо для південних регіонів оптимальні строки сівби настають починаючи із квітня місяця і десь до настання другої декади квітня місяця, цей період відповідає для центральних регіонів, центральних, східних і західних регіонів. Цей період відповідає, як правило, для ранніх сроків сівби, це якщо ми говоримо про соняшник. Для північних регіонів це вже умовно ранній строк сівби. Якщо ми говоримо про північ, там Рівненська область, Житомирська, Вінницька, Київська, Чернігівська і Сумська. Пізніше, вже після 20 квітня, це період, який вважається для північних регіонів як ранній строк сівби, для центральних регіонів це оптимальний строк сівби, і для південних регіонів це вже вважається якби строк сівби, який умовно оптимальний, але вже є дещо пізнім.
Зрозуміло, дякую. Таке питання. Які гібриди б нашої компанії, нашої селекції ви порекомендували для ранніх посівів, а які для пізніх посівів?
Ну, на прикладі соняшника.
Ну, дивіться, якщо ми ну, гібриди не нашої селекції, а селекції сербської, виробництво.
Ну, да, ну, виробництво наше.
Ну, давайте так. Якщо ми говоримо про соняшник, то тут треба відштовхуватись в першу чергу від стійкості до хвороб. Тому, як на мене, в першу чергу можна сіяти, якщо ми говоримо про Clearfield гібриди, то я б сіяв першим Грифон, тому що він, хоча вони з Пегасом достатньо близькі генетично, тому що вони мають одного з спільних, один з батьків них спільним. От, тому, в принципі, і той, і той гібрид, і досвід посіву цих гібридів нашими клієнтами показує на півдні особливо, що і той, і той гібрид сіють рано, і той, і той гібрид себе добре показує, тому що в них все ж таки ці гібриди відносяться до середньостиглих, вони мають там період вегетації 110-115 днів. І якщо їх сіяти, наприклад, в пізні строки, то тоді виникає питання підготовки ґрунту під посів озимої пшениці, тому що зазвичай на півдні в сівозміні наступною культурою після соняшника зазвичай є пшениця, ну або соняшник, як ми говорили перед цим. От, але якщо ми говоримо про наступну культуру в сівозміні як пшениця, то тоді, коли запізно посіяти чи Пегас, чи Грифон, такі гібриди з достатньо довгим періодом вегетації, то тоді виникне питання <clears throat> пізньої уборки. Пізня уборка – це значить підготовка ґрунту під посів пшениці, так само буде пізня і будуть пізні строки посіву пшениці. Якщо ми говоримо про сульфогібриди, то, до речі, гібрид 6059 або 007 він ще називається, да, його можна, в принципі, ефективно сіяти <clears throat> також рано, особливо це через те, що гібрид має високу стійкість до хвороб і до несправжньої борошнистої роси. Також можна сміливо сіяти Старк в ранні сроки, тому що він має, знову ж таки, стійкість до несправжньої борошнистої роси. Чому я акцентую увагу на це питання? Тому що зазвичай в нас гібриди під хімічні технології після посіву і внесення відповідно препаратів з діючими речовинами, там, чи це трибенурон метил, от, чи це для імі-гібридів, це там Євролайтинг або його аналогів, вони при зниженні температур мають двійний стрес. З одного боку, вони оброблені гербіцидом, з іншого боку, вони мають температурний, ну, зниження температури, вони мають стрес через це, тому що в нас зазвичай в травні бувають приморозки, і це для будь-якого регіону у нас в Україні характерно. А це значить, що в цей момент така хвороба, як несправжня борошниста роса або пероноспороз, вона активно проявляється на соняшнику. Якраз нестійкі до цієї хвороби гібриди мають найбільші проблеми якраз з цією хворобою. Ну, про кукурудзу, я думаю, що Олександр трохи додасть.
Ну, да, про кукурудзу.
Щодо кукурузи, я думаю, тут значно простіше. ФАО 250 Меган сіється В ранні сроки сівби він прекрасно підходить, відповідно, і оптимальні пізні сроки для даного гібрида також є зручними. І незалежно від регіону, цей гібрид якби є універсальним, він швидко підлаштовується під погодні умови, швидко розвивається інтенсивно. Гібрид Oriel Sky FAO 320 – це гібрид, який має свій клин, і він починається з заходу на схід через центральну частину України, дещо його територія заходить на північ. Чому кажу частково заходить? Через те, що скидання вологи в північних регіонах воно менш поступальним є, і для 320-го ФАО це є моментом, що на півночі досить таки важко отримати зерно, навіть коли ти в ранні сроки сієш цей гібрид, важко отримати сухе зерно. Тому вважаю так, що для всіх регіонів універсальним гібридом є ФАО 250 з інтенсивним ростом і розвитком і високою віддачею вологи. Це гібрид Меган. Для центру заходу сходу це Oriel Sky 320 ФАО.
Дякую. Наступне питання. Наприклад, мінімальна обробітка ґрунту або взагалі ноль. От, а перед тим фермер планував, ну, сіяв по традиційній, там, наприклад, на початку травня місяця. От, і не прив'язуючись до температури ґрунту, от, так само по нульовій, чи можна сіяти тому самому, тобто, наприклад, 5 травня, що по традиційній, що по нульовій. Яка відмінність? От, де тут буде ранній, на який посів?
Якщо про соняшник говорити, то для 5 травня достатньо таки сприятливий календарний строк, якщо для центральних, західних і східних регіонів, в тому числі це і південні регіони. По ноутілу можна висівати багато гібридів, які є в лінійці Євросем, це Тор, це Авалон, це Пегас. Також вважаю, що туди можна віднести новий гібрид під Євролайтінг НС Грут. І вважаю, що ці гібриди під технологію ноутіл пристосовані, вони дають не меншу врожайність порівняно з класичною, але зручним моментом для фермера є те, що він, використовуючи нульову технологію, дозволяє собі швидше провести посівну кампанію, відповідно, ну і відповідно зменшити витрати на обробіток ґрунту. Якщо говорити про класичний напрямок, також, безумовно, класичний напрямок обробітку ґрунту залишається в нас якби самим поки що передовим, оскільки дуже багато господарств виорюють після попередників, таких як кукуруза чи пшениця, виорюють все-таки ґрунти свої поля і по класичному обробітку, відповідно, здійснюють посівну кампанію всіх гібридів.
Угу, зрозумів.
Я, якщо можна, додам. Взагалі є такий унікальний винахід, який називається ґрунтовий термометр. І я вважаю, що в принципі агроному перед тим, як починати і думати про посівну кампанію, треба мати в машині заряджений з нормальною батарейкою такий винахід і виходити в поле і перевіряти. А якщо ми говоримо про no-till і соняшник, то в принципі за рахунок того, що при технології no-till ми всі знаємо, що пожнивні залишки залишаються на поверхні ґрунту, це значить, що ґрунт прогрівається пізніше і довше, якраз за рахунок того, що він захищений від випаровування і нагріву сонця. Тому строки посіву при no-till і вони пізніші. Але знову ж таки треба відштовхуватись не від того, там це тиждень, 10 днів, 5 днів, чи яка там дата на календарі, а від того, яка все ж таки температура ґрунту буде на глибині посіву. Ну, якщо ми говоримо про соняшник, то так можна сіяти, ну, класичні гібриди можна сіяти по нульовій технології, але все ж таки я б радив Clearfield і сульфогібриди з нашої лінійки. Чому? Тому що питання ефективності ґрунтових гербіцидів при класичній технології вирощування, воно фактично зводиться на нівець, тому що в нас же ж ґрунтовому гербіциду нема з чим взаємодіяти, він ґрунту не бачить. Тому тут, в принципі, будь-який хімічний гібрид можна сіяти, ну, і розуміти, що <clears throat> він це нормально покаже. Просто знову-таки період вегетації.
Ну, часто через брак часу у фермера просто, ну, немає варіантів, він сіє, ігноруючи температурний режим ґрунту.
І останнє запитання. Давайте розглянемо основні проблеми і загрози при ранньому посіві для культури.
Основні проблеми: низька енергія проростання в холодному ґрунті або перезволоженому ґрунті, поява хвороб, які навіть при обробленому насінні фунгіцидами, інсектицидами, кількість патогенів все-таки більша за таких умов, і патогени, які можуть атакувати або пошкоджувати рослину ще на момент, коли вона тільки формує пагін або проростає це насіння. Є високий ризик пліснявіння, переохолодження самого насіння, яке ще тільки на стадії набубнявіння знаходиться. При переохолодженні насіння відбуваються зворотні несприятливі процеси, які в подальшому можуть призвести до того, що насінина з такою ситуацією вона може просто не дати сходи, не прорости. І потім до виробника ж виникає питання енергії або схожості насіння.
якщо відбувається на ранні строки сівби. Другим моментом це ґрунтові шкідники. Іноді господарства не використовують інсектицидну обробку насіння і в ранні строки сівби, думаючи, що вони йдуть, забігають наперед, шкідники ще не проснулися і, відповідно, не пошкоджуватимуть так посіви, як це відбувається пізніше. Часто ігнорують питання обробки насіння інсектицидними протруйниками, реально дієвими. І це призводить до того, що ґрунтові шкідники можуть знищувати ще 30% посівів до того, як посів стартоне в рості. Це є один момент. Другий момент – це, відповідно, як ми говорили, це можуть бути заморозки. Заморозки, які можуть прийти в тій стадії, коли вже посіви вже розвинулися досить таки активно і вони є досить таки чутливими. І хімічний момент – це коли застосовуються у нас уже післясходові гербіциди або, наприклад, євролайтинговий гербіцид використовується по посівах. Відповідно, коли раніше сієш, і це технологія Clearfield, то раніше використовуєш гербіцид. Іноді буває таке, що його застосування припадає на той період, коли, можливо, прояв заморозку, або це відбулося після заморозку. Це досить таки негативно може вплинути на подальші показники продуктивності посіву. Щодо кукурудзи, аналогічна ситуація із тим, що насіння може бути пошкоджене такими факторами переохолодження і шкідниками, патогенами в ґрунті, які можуть досить таки сильно вплинути на сходи і в подальший ріст і розвиток.
Дякую.
І ще один додам момент. <clears throat> Це все ж таки є питання гербіцидного захисту. Саша його трошки зачепив, але я скажу, да, при вирощуванні соняшника по класичній технології, що ми маємо? Знову ж таки, є ефективність і екран, да, який тримає, наприклад, на протязі захисний екран 21 день тримає після внесення ґрунтових гербіцидів. Ви посіяли, або внесли, або до сходів внесли ґрунтовий гербіцид під боронування, посіяли. У вас холодний ґрунт, насіння не проростає, да, 21 день екран тримає, вже на 21 день у вас починає сходити насіння. І на 21 день, або навіть раніше, у вас починають проростати бур'яни, особливо злакові, які вони менш теплолюбиві, ніж дводольні. Що ми маємо? Ми маємо, що в нас соняшник тільки сходить, ми ще не маємо можливості попрацювати якимись там страховими гербіцидами, бо ще недостатня фаза, от, чи тим самим там, і якщо ми, ну, і тим самим експресом, і тим самим євролайтингом, бо соняшник тільки сходить, а вже конкуренція в найбільш гербокритичний період для соняшника, вона вже є, тому що для соняшника гербокритичний період – це від отримання сходів до там другої, третьої пари листків. Це самий важливий період, коли поле має бути максимально чистим, тому що в цей момент вже йде закладання якраз і того потенціалу врожайності. А соняшник у вас конкурує в цей момент з бур'янами. Тому це теж такий момент, який треба рахувати, тому що, знову ж таки, вплив сагітальної рослинності або бур'янів на посіви соняшника, він теж дуже суттєвий і може призвести до недобору там до 50%.
Добре, дякую. На цьому все. Дякуємо за відповіді.
Будь ласочка.